Всім привіт! Ви на каналі Наше господарство. Дякую, що ви завітали на мій канал. Сьогодні відео про наших кроликів. Хочу показати, чим ми їх лікуємо <clears throat> від різних захворювань, щоб кролики не помирали. Так, дивіться, я тут поставив. Ось наша така аптечка, можна сказати. Так. Ось це у нас пропойка. Така. <clears throat> Чинтоніквет. Розчин для перорального застосування. Отакий собі. Профілактика та лікування анорексії, анемії, загальної недостачі вітамінів та амінокислот. Отаке собі. При стресах, знижуванні м'ясної та яєчної продуктивності сільськогосподарських тварин та птиці. Тут дози, спосіб застосування. Розводити з питною водою один раз на добу протягом 7, 5-7 днів. Отаке собі. Даємо один кубик на літр води. Ось. Тут уже в них є насипано. Така вона виходить зелена. Не дуже вони хочуть і пити, але це корисно. Це у нас шостий день. А також ми вакцинуємо кролів наших. Вакцина проти геморагічної хвороби та міксоматозу. Це комплексна вакцина. Тут 10 доз є, розводиться з розчинником. Отака. Ми вже її викинули, ми вже вакцинували наших кроликів. Так, ось ми вакцинували ще тиждень тому. Ось така трохи у нас бешена кроличка. Ой. Отакі вони. Придбали та й за тиждень повакцинували. Вони привикли. Тут ми розширили клітку. Тут були дві малі, ми тут пробили ось. Тут їду даємо, там він собі відпочиває. Таке. Так, колемо теж по одному кубику на одного кроля. У нас три кролики не вакциновані ось ці. Були, ми їх провакцинували, тут ще 7 доз. Ось це у нас таке саме ручне кроленятко.
А ну, тебе не видно. Ось, ось. Отака собі вакцина, а воно все гризе. А ну дивіться. Дивіться, як погризло підлогу. А таке спокійне. Ми їх випускаємо трохи на двір. Ну, трохи скубають травичку, але коли сухо, у нас пройшов дощ, така мокреча. І вирішив зняти відео таке. Колемо ми кроликам за вушками, там шкірочка тут така. Піднімаємо ось так і колемо. Головне не пробити, щоб не витекла вакцина на поверхню. Під шкіру так, у лопатку не рекомендується колоти, тому що був такий випадок, що наші знайомі кололи і попали в м'ясо, і кроленя було калічкою. А так вони у нас спокійні, даємо травичку, сіно, пшеницю, кукурудзу і <clears throat> вода з пропойкою. Це до 7 днів. А так вони у нас спокійні, гарні. Також є <clears throat> багато різних трав, таких, які можуть пошкодити організм кролів. Відео я знімлю на канал, які саме рослини <clears throat> шкодять і які овочі не можна давати кролям.